Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, сьогодні у випуску обговоримо найближчі бої та який пріоритет матимуть топи надважкої ваги, включаючи Усика, Дюбуа, Паркера та Джошуа. Тому додивіться до кінця. Звертаю увагу на те, що новини про бокс в Україні на нашому каналі «В світі боксу» виходять за підтримки компанії Favbet. Для початку вже рано вранці другого березня, десь з п'ятої ранку за київським часом, відбудеться бій Джервонти Танка Девіса проти Ламонта Роуча молодшого за титул дабл ю бі ей у легкій вазі, який захищатиме Танк. Поєдинок транслюватиметься в нашому Telegram-каналі, тому переходьте та підписуйтеся. Особисто я чекаю на нокаут. Далі переходимо до промоутера Еді Хірна, який назвав пріоритет для Ентоні Джошуа – Усик, Ф'юрі, Паркер чи Дюбуа. Ейджей на вихідних відвідав гучну подію в Ріяді, в рамках якої відбулися два знакові бої у надважкій вазі. Джошуа сидів поруч із чинним домінатором дивізіону Олександром Усиком. Вони кумедно переглянулися в той момент, коли в комейн-івенті новозеландець Джозеф Паркер нокаутував гігантського африканця Мартіна Баколе. Востаннє Джошуа виходив у ринг у вересні, коли безуспішно намагався відібрати пояс ай бі еф у співвітчизника Даніеля Дюбуа. Спочатку він хотів провести негайний реванш, але згодом передумав, пославшись на травму. Промоутер Джошуа Еді Хірн заявив: «Знаєте, після цього шоу Ентоні з величезним нетерпінням чекає на повернення в ринг. Думаю, що найбільш логічним кроком був би реванш із Дюбуа. Саме цей варіант ми, ймовірно, оберемо ще один титульний бій. Нашим пріоритетом був поєдинок із Тайсоном Ф'юрі, але він вирішив піти на пенсію. Сподіваюся, що він теж дивився цей івент. Сподіваюся, побачене змусило його задуматися. Ми могли б зробити щось особливе. Якщо б він повернувся, то міг би ощасливити багатьох фанатів». Тим часом Тайсон Ф'юрі поділився відео, в якому розповів, що наразі став для своєї дружини Періс особистим фітнес-тренером та відчуває себе Крістіаном Блеком. Ну що ж, чекаємо, доки турки заплатить Ф'юрі кругленьку суму грошей, адже зі слів шейха, він сподівається на його повернення для бою з Джошуа. Далі переходимо до ідеального суперника для Дюбуа – Усик чи Паркер. Як ми знаємо, чемпіон ай бі еф у надважкій вазі Даніель Дюбуа нібито через хворобу відмовився від бою з новозеландцем Джозефом Паркером. У останній момент замість нього у ринг вийшов конголезець Мартін Баколе, але бою не вийшло, адже африканець був нокаутований вже у другому раунді. Британський екс-чемпіон Дюк Маккензі в інтерв'ю зазначив: Паркер заслужив титульний шанс своїми перемогами над Вайлдером, Джилеєм і тепер Баколе, з тим самим Баколе, з яким ніхто до цього не хотів битися. Думаю, що коли Даніель одужає, їм варто було б одразу ж перенести бій Дюбуа Паркер на нову дату. Якби світ був ідеальним, так би й сталося. Але з бізнесової точки зору треба розуміти, що бій з Усиком набагато вигідніший, а це означає, що скоріше за все наступним буде саме він. Між іншим, тренер Паркера Енді Лі впевнений, що його підопічний заслужив титульний бій з Усиком. Джо має битися за титул наступним, досить йому ходити колами. Хто хоче знову бачити реванш Усика та Дюбуа? Можливо, цей бій продасться у Великій Британії, але з точки зору боксу, я думаю, Джо дасть Усику кращий бій. Я вважаю, що Джо найкращий суперник для Усика. Джо або Кабаєл. Промоутер Френк Уоррен теж висловився стосовно двох потенційних суперників для Дюбуа. Потрібно визначитися з наступним кроком Дюбуа. Це буде бій або з Усиком за всі чотири титули, або, можливо, поєдинок з Джошуа. Нам потрібно вирішити це питання десь наступного тижня. Усі точки зору важливі, але найважливіша це думка Даніеля, адже йому виходити в ринг і приймати остаточне рішення. Чемпіон дабл ю бі ей у першій середній вазі Теренс Кроуфорд про реванш Усик Дюбуа висловився так. Усик мій друг, він найкращий супертяж у світі. Усик вже перемагав Дюбуа, тому я віддаю перевагу йому.
Британський супертяж Лоуренс Околі теж вважає, що Усик буде фаворитом у реванші з Дюбуа. Якби я не бачив того, що я бачив останніми роками, я б обрав Дюбуа. Але я щоразу казав, що Усик більше не переможе. І щоразу він це робить. Тож якщо лише вік не наздожене Усика, він буде великим фаворитом. Але ця нова версія Дюбуа справді може здивувати. Джозеф Паркер в свою чергу висловився про зняття з бою Дюбуа. Це здається дивним, тому що він був присутнім на відкритому тренуванні. Від нього не було офіційної заяви, справжніх доказів. Нічого не було, навіть після бою нічого не з'явилося. Так що це виглядало трохи дивно. В той час, коли Усик почав викликати Дюбуа і говорити, що хоче побитися з ним у наступному поєдинку. Я не кажу, що він не був хворий, я говорю, що не впевнений у тому, що сталося. Мартін Баколе про поразку від Паркера сказав: «Не забувайте, що це професійний спорт, ми завжди тренуємось. Якби не той удар, я без проблем провів би десять-дванадцять раундів з Паркером. Я тренуюся щодня, але є різниця між тренувальним табором та звичайними тренуваннями. У тренувальному таборі ти фокусуєшся на конкретному супернику. Джозеф Паркер і Даніель Дюбуа знали, що будуть битися в суботу, але все змінилося за одну секунду. Як відомо, Баколе має битися другого травня з Ефе Аджагбою, але є одна зміна. ай бі еф позбавили Баколе претендентського статусу. Журналіст Ден Рафаель повідомив, після нокауту від Паркера Мартін Баколе не може брати участь в елімінаційному бою ай бі еф проти Ефе Аджагби. ай бі еф виключили його зі списку претендентів і перейде до наступного доступного кандидата. Що б це могло означати? Що Аджагба поб'ється з кимось іншим? Подивимося, слідкуємо. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!